Навчаємось стріляти, проходив курси з РПГ.
З початку Великої війни Андрій служить у стрілецькій роті одного з окремих батальйонів Волинської бригади тероборони. Молодий хлопець без жодних зволікань долучився до захисту країни, хоч і не має армійського досвіду. Тут він займається спостереженням за прикордонною ділянкою та облаштуванням позицій, опанував стрілецьку зброю та гранатомет.
У мене дуже велика сім'я, четверо менших братів, сестер. Казали, не йди, ти нічого не знаєш, війна то не твоє. Але зараз всі з цим змирилися.
А ще Андрія чекає прабабуся, якій виповнився 101 рік.
Моїй прабабусі 101 рік на даний момент. Звати.
Хлопець розповідає, що її дитинство якраз припало на повоєнні роки Першої світової війни. Під час другої жінка втратила чоловіка.
По її історіях саме гірше жилося при Червоній армії, як вона тоді була радянська. Зараз вона дуже сильно чекає, от, жде, поки приїду, постійно питає, як, що я. Так питає мене, а того Путіна ще не вбили.
За час служби у хлопця сталася одна з найприємніших подій у житті. Він зробив пропозицію руки та серця своїй коханій. Дівчина відповіла йому так, тож далі, каже, одруження та сімейне життя.
Плануємо завести як мінімум трьох діток, далі життя покаже.
А будувати щасливе майбутнє, додає військовий, планують тільки в Україні.
Ніколи не хотів виїжджати за кордон і не планую. Буду жити тут, а виховувати своїх дітей в майбутньому. В найближчому майбутньому ми будемо святкувати дуже велике свято, це День перемоги нашої рідної країни.
Марія Вавренюк, 12 канал.